Сьогодні я проведу вас по медитації розширення фінансового потоку. Прийміть комфортне положення. Замкніть очі. Відчуйте своє тіло. Зробіть глибокий вдих та видих. З кожним видихом відпускайте все напруження у вашому тілі. Відчуйте присутність своїх наставників та вашого вищого Я. Відчуйте присутність самих світлих представників вашого роду. Сьогодні вони з нами, щоб допомогти нам розширити ваш фінансовий потік. Відчуйте свій фінансовий потік. Як він виглядає зараз? Відчуйте, що ваш фінансовий потік збільшується з кожним видихом. Ви можете уявити його у вигляді золотого душа, який проходить через ваше тіло. Відчуйте, як він вільно ллється на вас. Ви оточені золотим світлом, яке притягує процвітання і фінансовий успіх. Це світло розсіює усі ваші сумніви та страхи щодо фінансів.
Ваш фінансовий потік розширюється з кожним вдихом. Відчуйте свої безкінечні можливості. Ви творець своєї реальності. Прямо зараз ви приймаєте благополуччя в своє життя. Уявіть, як змінюється ваше життя прямо зараз. Ви створюєте нову реальність, в якій вам хочеться жити. Ваш фінансовий потік росте. Кожен день у вас більше можливостей. Ви в повному благополуччі та гармонії. Ваше життя змінюється разом з розширенням фінансового потоку. Розширення фінансового потоку – це ваше божественне право. Благополуччя й достаток – це ваше божественне право. Відчувайте ці енергії. Ваші духовні наставники, ваш рід допомагають та підтримують вас.
І зараз попросіть в них про очищення всіх негативних енергій, які можуть блокувати ваш фінансовий потік. Попросіть про очищення всіх негативних програм та установок, які не дозволяють вийти на новий фінансовий рівень. Ваш фінансовий потік ллється на вас вільно та легко. Ви очистились від всіх програм та установок, які вам заважали. Ви розширили фінансовий потік. Відчуйте гармонію, безпеку та задоволення. Зробіть глибокий вдих та видих. І коли будете готові, можете відкривати очі.